Немов стрілою мчиться час, як вітер пролітає, несе усе, несе і нас, назад не повертає. Ось рік минув, ми на рік, всі старшими вже стали, учора, як останній лист, календаря зірвали. Останній лист, останній день, учора ми скінчили, і ось у рік новий поглянь, сьогодні ми вступили. Відкрили ми новий листок, а він такий чистенький, немов та крапелька роси, як глянути раненько. Сам Бог дає нам цей листок, щоб ми на нім писали, щоб кожен запис і рядок лише добром звіщали. Та ми буваємо не раз цілком нетерпеливі. Христ до злого пориває нас, на доброму ліниві. Любити, вірити, прощать ми часто сил не маєм. Христа науку благодать ми часто забуваєм. Готові мстити ворогам, забудь любов Христову. І ось листок, що даний нам, у темних плямах знову. І так минає рік новий, кінчається, старіє, а наш листок від наших дій чорніє і чорніє. Як страшно і душа болить, і серце з жаху ниє, бо хто листок наш убілить, хто бруд гріха обмиє. Один Христос, що переміг, Він владу має повну, наш гріх обмиє Він, як сніг, і вичистить, як вовну. Тому до нього всі ходім, до джерела, до сили, щоб безупинно йти за ним, до самої могили. І хоч спітнеться хто із нас, йому мерщіє, хай скаже, він перемогу дасть на час і рани перев'яже. Потішить він своїх діток у вічнім своїм слові, очистить брудний наш листок в своїй пречистій крові. Отож з Ісусом новий рік нам починати треба, щоб чистоту в житті своїм принести аж до неба. Амінь.